Всім доброго дня! Сьогодні я вам розповім про те, як можна буквально за декілька днів заробити п'ятдесят доларів мінімум. Це сама менша сума, яку мені вдавалося заробити. Також розповім, як робити це максимально вигідно. Розповім про бонуси, які ви зможете отримати, якщо зареєструєтесь за моїм партнерським посиланням. Та покажу все покроково. І так, заробляти ми будемо на біржі Mexc Global. Для тих, хто ще не зареєстрований, переходьте в опис під цим відео, буде моє партнерське посилання з максимальним бонусом. А конкретно на цій біржі ми будемо заробляти за допомогою M-Day. І так, що таке M-Day? M-Day – це така лотерея з білетиками. Якщо ваш білетик виграє, вам дають е, токени певного проєкту на досить непогану суму. Потім цей проєкт ліститься на цій біржі і ви продаєте ці токени по максимально вигідній ціні. Так, давайте перейдемо безпосередньо до самої лотереї. І так, давайте буду вам покроково показувати, що куди нажимати і як отримувати ці білети. Нажимаємо на першу вкладку, там де M-Day. Нажали. Ось тут нам будуть показувати, який час біржа проводить M-Day. Інколи буває, що біржа проводить по декілька M-Day за раз, і ви можете приймати участь в цих M-Day одночасно. Тобто ви будете робити торговий оборот і отримувати білети одним торговим оборотом в декількох M-Day. Пізніше покажу, як це робити. І так, як бачите, зараз проходить лотерея ось такого токену. Нажимаємо сюди, там де горить табличка «Розігрів». І на що нам потрібно звернути увагу. Так, дивіться, для початку е, я вам об'ясню, коли нам потрібно е, приймати участь, коли будуть розподілятися виграшні білети та коли буде лістинг. Дивіться, ось коли е, в нас тут така зелена кнопка «Розігрів», це значить, що в цей період нам потрібно робити торговий оборот. Чим більше ми зробимо торговий оборот на ф'ючерсах, пізніше покажу, як це робити максимально вигідно, чим більше ж буде е, білетів, які приймають участь, е, і кожен з них може перемогти. Давайте розглянемо все більш детальніше. Ось тут, там де написано об, е, обсяг торгів, у мене ще нуль, тому що я ще не робив ніякий оберт.
Пізніше зробимо це разом. Так, листаємо донизу. І так, тут ми бачимо, що на цю роздачу виділили шістдесят шість тисяч цих монеток. Виграшних білетів буде шістсот п'ятдесят. За кожний виграшний білет нам будуть насипати вісімсот двадцять токенів. Якщо ми перейдемо на CoinMarketCap і подивимося, що ціна однієї монетки складає десять центів, тобто порахуємо, що вісімсот двадцять помножимо на десять центів, нам дадуть токенів на вісімдесят два долари. Я вважаю, що це досить непоганий такий заробіток на теперішньому ринку, тому що зараз дуже мало темок, на яких можна заробляти такі гроші. Також е, хотів би сказати, що всі ті білети, які будуть невиграшними, також отримують певну таку маленьку компенсацію. Ця компенсація е, буває різною. Від п'ятдесяти центів до п'яти-п'ятнадцяти доларів буває і таке. Рідко, але буває. Інколи дають на п'ять доларів, на вісім, на шість. І так, як нам отримувати ці білети? Білети отримуються за обсяг торгів на ф'ючерсах. Чим більше ми робимо обсяг торгів, чим більше нам дають білетики. В кожній лотереї є ось така таблиця, де вказується, скільки ми отримаємо білетів за певний обсяг. Тобто в даному випадку, якщо ми зробимо на ф'ючерсах торговий обсяг більше десяти тисяч, ми отримаємо один білет. Більше двадцяти тисяч ми отримаємо три білета і так далі. Тобто на один аккаунт можна отримувати до там, двохсот вісімдесяти білетів. Ну, я не думаю, що ви будете робити оборот в два мільйони. Так що я рахую, що до п'ятдесяти-п'ятдесят тисяч це максимальна кількість, така оптимальна, при якій і на комісії ви небагато витрачаєте, і є дійсно високі шанси виграти алокацію і заробити свої гроші. Торговий оборот потрібно робити на ф'ючерсах. В деяких лотереях пишеться, які рахуються пари. В даному випадку рахуються всі пари, які є на ф'ючерсах. Інколи тут вказується перелік пар, на яких потрібно робити. В основному всі роблять на парі біткоїна. В дев'яноста відсотках всіх цих лотерей є пара біткоін. Так що я вам рекомендую робити іменно на цій парі. І так, давайте перейдемо до наглядного прикладу.
Для початку реєструємося на цій біржі, закидаємо сюди певний депозит, ну, скільки в кого є, п'ять, п'ятнадцять, двадцять доларів, цього буде достатньо. Пізніше покажу ще, як отримати бонуси, і тут потім ви будете витрачати ще менше на ці лотереї. Після того, як ми закинули сюди депозит, дивимося, які тут є лотереї, і уважно дивимося. Ось зараз тут йде таймер. Коли йде таймер, нам ми можемо робити торговий оборот. В даному випадку ми можемо робити торговий оборот до завтрашнього дня. Після цього ми заходимо в цю ж саму вкладку, і тут буде світитися ось ця зелена кнопка. Після цього, як ми зробили певний торговий оборот, який нас задовольняє, десять, двадцять, скільки там тисяч ви хочете. Наприклад, ми зробили торговий оборот в двадцять тисяч. Нам цього достатньо. Ми заходимо сюди, нажимаємо зелену кнопку. Після того, як ми нажали цю кнопку, наш торговий оборот фіксується і весь наступні обороти, які ми будемо робити, більше враховуватись не буде. Так що я, я рекомендую вам зразу зробити, скільки ви бажаєте, потім перейти сюди, зафіксувати, і потім на цій інформації, скільки ви зробили оборот, нам видадуть певну кількість білетів. Так, показую, як робити торговий оборот максимально вигідно. Для початку почнемо з бонусів, тому що чим більше у нас буде бонусів, чим менше ми будемо тратити свої власні кошти. Після того, як ви зареєструвалися за моїм реферальним посиланням, нажимаємо на тисячу доларів. Ось тут у нас будуть завдання, за виконання яких нам будуть давати бонусні ю ес ді ти, які ми зможемо використовувати для покриття комісії. Ось як бачите, коли ви заведете свої сюди власні кошти і зробите на ф'ючерсах перший оборот в тисячу доларів, ви зможете забрати ось такий купон на п'ять доларів. Після того, як ви зробите оборот на десять тисяч доларів, ви зможете забрати від одного до п'ятдесяти доларів. Також для моїх партнерів, які зареєструвалися за моїм посиланням, у мене є таке промо, за виконання яких умов ви конкретно від мене отримаєте на спотовий гаманець п'ять доларів. Ви виконуєте ці нескладні умови та отримуєте від мене п'ять доларів на спотовий гаманець. Посилання на мою групу я залишу в описі під цим відео, та посилання конкретно на це промо також буде під відео.
Після того, як ви виконаєте ці всі завдання, у вас на балансі буде п'ятнадцять-двадцять доларів для покриття комісії. Показую, як робити торговий оборот на ф'ючерсах. Для початку нам потрібно перевести кошти з спотового гаманця на ф'ючерси. Нажимаємо перевод, обираємо, що ми хочемо перевести. В даному випадку я буду переводити в ю ес ді ти. Обираємо суму та нажимаємо перевести. Тепер переходимо на вкладку ф'ючерси. Тут ми обираємо пару, в якій ми будемо торгувати. Я обираю біткоін. Зверху обираємо плече, з яким ми хочемо крутити. Та обираємо суму і нажимаємо кнопку Long або Short. І тепер ми можемо спокійно крутити оборот на певну суму. Наприклад, я ще відкрию угоду на п'ять доларів і будемо відкривати по маркету, щоб не чекати заповнення свого ордера. Я пишу п'ять доларів, відкриваю, наприклад, за лонг. Ось як бачите, ось моя угода, і зразу закриваю. Після цього ми можемо перевірити, чи зарахувався нам оборот. Заходимо в M-Day, заходимо в цю лотерею та дивимося. Як бачимо, у нас тут ось торговий оборот на ф'ючерсах сім доларів. Ось таким способом ви можете накручувати собі оборот в десять, двадцять і п'ятдесят тисяч. Як бачите, у мене зараз на ф'ючерсному гаманці доступно моїх реальних двадцять дев'ять доларів, а на балансі пишеться тридцять чотири долари. п'ять доларів – це бонуси, які я отримав за виконання завдань та які йдуть на покриття комісії. Тобто, чим більше у вас бонусів, тим більше ви можете крутити і не втрачаючи своїх коштів ні копійки. Ну і на цьому все. Робіть торгові обороти з розумом, використовуючи купони, не втрачайте свої гроші. Реєструйтесь за моїм реферальним посиланням, отримуйте бонуси і від мене, і від біржі. Дякую за перегляд, бажаю вам максимальних іксів.